Вітаю вас на каналі Магія Нового Часу. Мене звати Ксенія. І сьогодні я передам вам інформацію на тему того, чи є у вас доступ до роботи з силами вищого рангу. І під час самого запису з'ясуємо, як визначити свій рівень. І для початку невеличке уточнення про те, що сили вищого рангу існують незалежно від того, знаєте ви про них чи не знаєте, вірите ви в них чи не вірите. Для початківців чому нема доступу? Тому що у цієї людини, яка робить перші кроки в магічному світі, ще недостатньо розвинутий магічний зір, мислення, тобто свідомість ще не трансформувалась до того рівня, щоб розуміти силу вищого рангу. І щоб розуміти, цього ще недостатньо, тому що самому треба стати майже прирівненим до сили вищого рангу. Це мається на увазі пройти життєві іспити і набути внутрішній стержень настільки, щоб ви могли через себе пропускати вібрації, взаємодіючи з силою вищого рангу. Тому що це не ті вібрації, які на початку магічного світу ви пропускали, взаємодіючи там з тією чи іншою стихією. Тобто, помимо свідомості, ще й тіло фізичне, воно так само може не витримати. Це по-перше. По-друге, сила вищого рангу не буде взаємодіяти з тією людиною, яка не підтвердила в магічному світі свої якості як професіонал, як людина слова, тобто коли вона дійсно володіє магічним словом. Є, до речі, якості, які можна було перерахувати, але я не ставила собі за мету, щоб цей запис саме так вибудовувався. Він більше такий інформативний. Тобто якості є ті, які можна перерахувати, при розвитку яких є вже можливість так, себе пропрацьовувати саме в цьому напрямку, щоб взаємодіяти з силами вищого рангу. Коли немає цих якостей, то можна про що хочеш мріяти, уявляти, але це не станеться. Ну, приклад, так? Давайте приклад. Елементарне, безстрашшя. Але на такому рівні, щоб Це прирівнювалось, як відрізав. Або навіть, до речі, майстри професійні можуть на кон ставити навіть своє життя при тій чи іншій магічній роботі. Не завжди початківець це може. І якщо він може це зробити, то інколи йому нема що, а що він згубить, крім свого життя? Буває, що може й не цінити. Дуже часто, буває, йдуть в магічний світ, і з того, що вже нема нічого за спиною, то ось я там зроблю щось останнє перед <laughs> цим кроком, тобто такий відчайдушний. Але це не прирівнюється до безстрашя, коли людині є що згубити, втратити. Це інший рівень безстрашя. Або, наприклад, коли ще й може бути сім'я, тобто відповідальність і дорогі серцю люди, або щось те, що майстер вибудовував на протязі свого життя. І інколи майстри настільки безстрашні і настільки закалені духом, що вони можуть втратити в секунду те, що роками вибудовували. І це є однією з якістю майстра-професіонала, який може з нуля починати що завгодно. Чи це справи стосуються, чи це якого матеріального світу і так далі. Це десь, ну, здається, щось таке немислиме, але реально лише з такими майстрами можуть виходити на контакт сили вищого рангу. Тому що тут показується професіоналізм, і це не мається на увазі психічне якесь захворювання, або ж ті люди, які не мають якоїсь твердої позиції, неустойчиві чи не постійні. Ні. Якраз навпаки говорю про тих, хто може довгий час терпеливо вибудовувати ту чи іншу структуру. Але коли перед ним стоїть якесь питання, і на кону реально от виставляється... Тобто таким чином майстер, він показує свій намір, запит того, що він хоче реалізувати. А силі вищого рангу він хоче зрозуміти, а чим ти можеш, що ти можеш поставити на кон, так? Якщо це реалізується. Або запит, а з чим це тобі, а навіщо це тобі? І хто ти взагалі? Що за тобою стоїть? Чим ти апіруєш, як слово правильно виговорити, хто взагалі ти у фізичному вимірі, в соціальному вимірі, в магічному.
І так само має значення, зрозуміло, що досвід, архів. Архів саме тих набутих вчинків і успіхів, яких досяг майстер. Тому саме на цьому рівні має значення архів. Якщо на початку початківець, так, коли робить перший крок, і він свою свідомість чистить, то він звільняє себе від того архіву, який у нього накарбувався за життя до магічного свого досвіду. Але не все стирається. Якщо він хоробро проходив деякі іспити життєві, то це дуже буде корисно потім в магічному світі. Так не буває, щоб людина переступила порог в магічний світ і повністю стерла себе минулого. Вона може стерти декорації, з її поля можуть і піти люди. Може взагалі все згубитися те, що вибудовувалося на фізики, ну, матеріальний маю на увазі світ. Але не зітреться архів пам'яті про ті вчинки. Ось що саме основне. І от саме на цьому також базується потім, це хороша така база для того, щоб обрати, наприклад, шлях магічний. Якщо до чого є склонність. От коли початківець робить вибір, то дивлячись, який характер, хоча характер змінюється, звичайно, що після того, як був ти жив собі соціальним життям, а потім зробив цей перехід. Але от та основа, дух всередині, він все одно робить оці такти, задає такт. І от дивлячись, яка основа характеру, такий напрямок правильно й обирати. Правильно, ну в якому сенсі, не в тому, якому ми звикли. А що буде вашою дійсно силою, природною силою, що вам буде вдаватися. Та ви самі відчуєте, що тут, тому що тут іде розпаковка, тут іде трансформація. Саме в цьому напрямку буде трансформуватись ваша свідомість. І, відповідно, коли ви поставили ціль вийти на сили вищого рангу, то вас будуть вести через трансформацію саме цих якостей, які вам притаманні. Тобто вони, скажімо, там в потенціалі або в якомусь там зародиші, вони у вас є. Це не так, що... Або, наприклад, ви боялись їх проявляти, ці якості. Це може яка агресія, злість. Але коли ви починаєте працювати із силами такого деструктивного характеру, то саме ця частота у вас, вона починає брати як верх, і ви паралельно напрацьовуєте силу волі, дух, щоб контролювати цю енергію. Не щоб вона вас розірвала на запчастини, а навпаки, щоб ви її взяли під свій контроль і випускали лише тоді, коли ви робите магічні ритуали. Тоді так, сила вищого рангу, вона бачить, що раз ви змогли всередині себе взяти під контроль саме таку частоту, то так, ну, це я тільки показую вам перші кроки, щоб ви зрозуміли, як це працює. І, відповідно, які якості у людини, в такому напрямку вона й працює. І якщо говорити про сил вищого рангу, то саме у цьому напрямку і існують ці сили вищого рангу, на які ви виходите. Не може так бути, що ви, наприклад, працюєте, в собі пропрацьовуєте цю енергію агресії, але там вирішили, я не знаю, піти в якийсь лівий напрямок, який, ну, до чого там воно. Може, у вас, наприклад, от, реально вам більше вдається видавати оцю агресію, так, і робити, наприклад, руйнівні якісь роботи. А ви пішли, скажімо, а ні, а я хочу ангельські роботи. Ну, звичайно, що ви можете взяти під контроль. Окей, ви навчилися, взяли під контроль цю силу. Але що ви будете в цьому напрямку робити? Розумієте? Тобто, щоб логіка була ще правильно. Можна на чистки, звичайно, що приміняти. Можна. Тому що чомусь така є звичка, що якщо ангельські роботи, то це тільки якісь там <laughs> рожеві хмарки. Але все одно, ну, знову ж кажу, логічне мислення вмикається, де це буде більш доречно. Ну і, скажімо так, де для вас природно знаходитись. Тому що може бути, наприклад, високочастотна сама по собі природа людини, не пропрацьоване, ну, щось там від роду залишилось в полі. Знову ж давайте ця агресія, так? Але, в принципі, сама структура людини тонка і, скажімо, дуже чуттєва і так далі. Ну, відповідно, взаємодіяти весь час на низькочастотному рівні – це не зовсім природна частота. Відповідно, це буде так чи інакше якось впливати на фізичні дані, на психічні дані. Тобто потрібно розуміти, що тут не варто все-таки зупинятись саме на цьому рівні. Це пропрацьовується, але ви все одно переходите в той напрямок, де для вас природно, де максимально комфортно, де ви не просто пішов на роботу, наробився, я втомився, і потім після ритуалу лежу 2 неділі відпочиваю. Ні, це значить, ви обрали не той напрямок. Він не вам, ну, не зовсім він вам природній.
Природне там, де ви зробили ритуал, зробили після цього практику дихання чи ще яку іншу, і буквально година-дві сили восстанавлюються. Це тоді ви обрали дійсно свій напрямок. І навпаки, якщо ви самі по собі, тіло, ваша структура, кістна система, психіка, ви відчуваєте, що вона має такий вольовий характер, ви самі по собі такі, що, як кажуть, стіну проб'єте, не будете стояти на місці, то зрозуміло, що вам добре будуть даватися низькочастотні енергії, це робота вже із силами нижнього світу. І буде правильніше, вам комфортніше в цьому знаходитися. Якщо ви, наприклад, навіть будете проводити через себе високочастотне, ви все одно будете втомлюватись, і вам захочеться час від часу, наприклад, або якусь гучну музику послухати, або піти щось важке, або комусь навіть в ухо десь заїхати. Це буде показувати, що все-таки ви не зовсім на своїй частоті знаходитеся, і вам ніби як хочеться зробити потім перевіс, да? Десь оце ту частоту, яку ви в собі утримуєте, її десь потрібно вихлиснути. Тому поспостерігайте, чи ви десь себе не обманюєте, тому що, до речі, знову ж таки, якщо говорити про сили вищого рангу, вони дуже швидко вибивають і з-під ніг почву. Якщо вони бачать, що ви йдете не по своїй стезі, і, типу, притворством займаєтесь, ну, перед соціумом якомусь там, якесь обличчя маєте, хочете, чи в магічному світі хочеться щось комусь там, ну, не знаю, якісь веєри <laughs> розпустити. То от коли ви обрали напрямок, чи звертаєтесь до сили вищого рангу, чи хочете з ними взаємодіяти, то от вони якраз спочатку, в першу чергу, вони розчистять дорогу в цьому напрямку. Вони, знаєте, одним, скажімо, махом, ударом і хоп, і вже фундаменту немає. І ось ви вже такі хорошенькі на своєму рівні, і особою з себе нічого такого. <laughs> Тобто природа зразу покаже своє. Тому по ходу вже цього запису, от те, що я озвучую, ви самі по собі вже відчуваєте, який ваш рівень. Так? От якщо визначати, от я говорила, що по ходу запису будемо визначати. Чи в своєму ви напрямку рухаєтесь, де ви, можливо, десь собі щось не домовляєте, де що прикриваєте, де боїтеся розпаковки. Отут потрібно це ще з цим розібратися. І я ж кажу, найлегше це, <laughs> ну, якщо вже самі з собою не знаєте, що робити, то, звичайно, що можна обрати напрямок звернення до сил вищого рангу, то особливо, до речі, Не буду озвучувати хто. Окей, чомусь зараз так мені пішло попередження. Окей, невеличка поправочка. Значить, дивлячись на те, в якому ви напрямку, от обрали ви магічний напрямок, і знаєте, що в цьому напрямку, яка є сила вищого рангу, що саме в цьому напрямку, якому ви працюєте. Ви можете звертатись навіть на початку. Це не означає, що з вами будуть працювати, та, сили вищого рангу. Але якщо ви будете в зверненні, це дивіться, зараз такий момент, самі, мені так показали просто знак такий, невеличка така ремарочка, так? Бо таке є відчуття, що в когось є такий запит, що як це робити. Дійсно можна звертатись до сил вищого рангу. Варто дізнатися, коли, наприклад, їхній день, які б це сили не були. У них є дні, які там почитання, так і коли можна до них звертатися з відповідним... Цю інформацію можна в інтернеті ж багато дізнатися. Ну, або вже в кінці кінців майстра, який займається саме цьому напрямку. І таке звернення, воно дійсно дає як розчищення дороги. Але, ну, щоб ви були готові, розуміли, що це не так, що типу, окей, ми тебе приймаємо, давай, йди оцим шляхом. Ні, це буде трансформація. І вона частіше всього болюча, як я вже сказала, якщо десь був страх, десь було ліцемір'я, самі перед собою десь були нечесні і так далі, то це швидко прибирається, вбирається. Хіба що ви можете попросити силу, щоб робила це якомога екологічніше для вашого психіки, для вашої. Це чисто таке, знаєте, хоча не факт, що вони так зроблять. У них буває, знаєте, <laughs> гумор такий, що особо не церемоняться, можуть по щам так надавати, що, ну, дивлячись, яка сила. І вона з певним умислом, вона може якусь якість у вас пропрацьовувати, і може через такий жест перевірити, а ну ж, як ви відреагуєте, чи будуть психи, чи все-таки приймете цей дар, так скажемо. Ну і на завершення підведення ітогу, якщо все-таки ви вже десь близько-близько розумієте, що контактуєте з силами вищого рангу, але ще не до кінця впевнені, чи, можливо, ще якийсь є сумнів, не до кінця щось там допрацьовано і так далі. Давайте невеличкі такі уточнення, знову ж від сил вищого рангу через цей поток, які моменти мені показали, щоб вам передати, бо відчуваю, що на каналі є у когось запит, і тому через мене як провідника передаю для вас інформацію.
Найважливіше, що потрібно запам'ятати, що з силами такого рівня потрібно взаємодіяти не через... Ось дивіться, я перед цим говорила, що звертаєтесь із проханням, так? А от коли ви вже виходите на рівень взаємодії з ними, то оцей момент потрібно в собі трансформувати, ну це навіть не момент, а цю якість. Коли із позиції просящої людини ви переходите на рівень вже господаря в ситуації, ритуалу. Тобто, коли ви обрали певний магічний ритуал, скажімо, чи в свою вже ось нішу, то тут ви, коли вже себе дуже впевнено відчуваєте. І коли в позиції, та я думаю, пояснювати вже цим майстрам, вже якщо ви на цей рівень вийшли, то пояснювати не потрібно. Якщо ж у когось ще просто, оце в мене такі йде зараз трошки такі неприємне відчуття, що є ще хтось, кому прямо так, знаєте, йорзнічає, так, чути, хочуть чути, знаєте, завжди, щоб в уші заливався мед, там, бальзам і так далі на душу. А тут, ну, слова не подобаються, але ж я говорю так, як є. Тобто, якщо ви ще до сих пір знаходитесь в позиції просящої людини, то це не означає, що ви вийшли на рівень майстра. Вас можуть чути сили вищого рангу? Можуть. Може, ви для них бажані, може, ви маєте потенціал, і вони бачать, що вас можна зростити. Ви можете взагалі, в принципі, бути людиною сили, дитиною сили, і, може, з маличку вас вели сили. Може і так бути. Але щоб з вами рахувались уже як з майстром, те, що ви сказали, так і є. А? То тут уже виходите ви саме на такий рівень, коли ви сказали, так воно є. Ви підтвердили, як я вже сказала, що да, на кон ви що ставите. Відповідно, оспорення немає. Ви взаємодієте з силою вищого рангу на такому рівні, що як за стіл ніби переговорів сіли. Розумієте? І вам є що на цей стіл поставити, чи що за спиною у вас. Розумієте, як це? І для прикладу можна на соціальному житті навести.
Якщо ми беремо статуси в соціальному, так? Ви приблизно розумієте, що той, хто займає посаду виконавця і посаду керівника, це різна свідомість у людей. Навіть якщо там, ну, в соціальному світі ви звикли сприймати так, що керівництво того не заслуговує, що воно на тому рівні, так, а виконавці обурені часто і так далі. Ну, давайте все-таки брати приклад не той, який обурює, а той приклад, як у магічному світі. Справа в тому, що в магічному світі такого не буває, що там чийсь ти кум, брат, сват, <laughs> і тому тебе там <laughs> приймають. Якраз в магічному світі, от якщо наводити приклад, це, ну, трошечки схоже на те, що як у соціальному світі, коли керівник дійсно займає свою посаду, він дійсно вийшов на цей рівень, він відповідає всім своїм якостям і виконує свою роботу відмінно, і виконавець так само, хоч він на рівні порівняно з керівником нижче, але він на своєму рівні виконує відмінно свою роботу. Тобто, якщо вони ніде один одному не переходять дороги, не з'ясовують там стосунки і так далі, то кожен живе прекрасно. Тому і їм допомога йде від сил, до кого вони там не звертались. Тобто, тому що вони кожен професійно виконує свою роботу. Якщо, наприклад, говорити про початківця і про вже професійного майстра. І от зрозуміло, що виконавець може завжди, якщо він поставить за ціль, знову ж таки, давайте таки не беремо варіант, як в соціальному світі, що йому не дають можливості пройти і так далі. Да? От чим я кажу, магічний світ відрізняється. Що виконавець, він може перейти на рівень керівника поступово трансформуючись, це отримуючи певні навички, якості. Для цього певний час потрібно, і йдуть відповідні екзамени, правильно? Перевірка. Чи можеш ти стати, може на заміну, наприклад, цього керівника, керівник переходить, може, на другий рівень, або переводиться, скажімо, на інше місце. От якщо так, допустимо, варіант, то, звичайно, що проходить певний етап вивчення, навички отримує і тестування йде, екзамени, чи справився з завданням, чи ні, і так далі. От так, трохи це схоже, от як так от приблизно це в магічному світі. Так. Але, як ви розумієте, в магічному світі це не так гладко. Якщо ми говоримо, це я зараз показала такий варіант інкубаторський, типу всередині десь якоїсь, скажімо, компанії, да, де там ціленаправленно хочуть виконавця перевести на рівень керівника, і от його там навчає компанія.
В магічному світі все-таки інкубаторства немає, але це не якийсь такий світ, який несправедливий. Як типу, як ж кажу, в соціумі, коли є конкуренція, і один одного викидають і прибирають, і на цей верх займають. В магічному світі є поняття конкуренції, зрозуміло, це коли інші майстри можуть переходити дороги, і, до речі, буває, що вищі сили не присікають, якщо це входить в їх плани в вигляді провести тесту. Тому оці магічні війни там і тому подібне, інколи це бувають також як процес екзамену. Не думайте, що це вас ображають там сили, чи у вас захист не працює, чи ще щось. Якщо ви поставили собі за цілі дойти до того рівня, щоб стати, ну, взаємодіяти із силами вищого рангу, вам можуть зробити такі екзамени. Чому так роблять? Тому що, наприклад, вони вже з якимсь керівником, так званим, да, вже взаємодіють. От, і вони приблизно хочуть вас теж так прокачати до такого рівня, або протестити вас, ти взагалі обрав, тебе є ці якості, ти хоч трошечки яка там щось близько біля цього стояв чи ні. І так можуть стикати от лобами от таких майстрів. А де ви ще можете натренувати свою силу? А де ви можете перевірити свої якості, як не з професіональним майстром, який зробить вам цей <laughs> підзатильник, скажімо так. Це ще, знаєте, як мені що нагадує, коли, може, спостерігали собаки, породисті собаки. Я, ну, це саме в породистих собак бачила, не знаю, як в інших. А в своїх щенят, як вони вчать, особливо якщо породи там такі, де треба погиркати, там захистити своє, то буває, що дратують своїх щенят. А ну, давай, давай. Ну, дивишся, спостерігаєш, думаєш, господи, ну, ти ж повинен там його вилизати, те щеня, накормити, це ж воно твоє. І буває, ну, я бачила, господарі не можуть витримати, дивитися на це неможливо, що ж вона робить там із своїм тим щеням, вона ж його дратує, а воно ж там розпинається. <laughs> І це мені щось завжди нагадує, що можуть так робити сили, щоб натренувати майстра на майбутній прояв його частотності. Ну і сила волі, якісті, які ще потрібні для того, щоб проявляти, тому що мало того бути якимсь там відважним і тому подібне, тут поряд і якості терплячості, і якості, ну, багато чого потрібно для того, щоб взаємодіяти на, ну, відповідному рівні. На цьому я завершую запис. Буду вдячна за підтримку відео, каналу і до нових зустрічей!